Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про процентовки клею. Тобто в іконопису при левкашині використовуються процентовки від 3% до навіть 15%. Як це вирахувати, як собі мішати ці розчини, я вам трошки розкажу. В хімії є правило хреста, тобто це правило, по якому можна розрахувати розчини, суміші, процентовки, грами та все інше. Хто вчився добре на хімії, то його знає і використовує при різних життєвих ситуаціях. Розвести там уксус, розвести кому спирт. <laughs> Таке. Тобто, що це за правило? Давайте про нього більш обширно поговоримо. Так, зверху записується маса розчинника, тобто розчинника, який ми будемо розчиняти. Маса речовини, яку ми будемо розчиняти. Тобто в даному випадку це желатин. Можна написати маса клея. Іншого навіть можна, риб'ячого та інших. Масу, процент записуємо також зверху. Процент цієї речовини, клея, желатину, в даному випадку желатина. Якщо не враховувати те, що желатин містить в собі вологу, це до 15% написано в Вікіпедії, коли ви прочитаєте про желатин. Там так і пишеться: желатин містить до 15% води та вологи. Або там ще написано 16 молярна частка вологи в самому продукті, тобто 16%. Ну, води більш зрозуміло, 15. Тобто від 100% віднімаємо 15%, виходить 85% цієї речовини без води, порошка сухого. Сюди пишемо масу речовини, яку ми будемо розчиняти цю речовину. 0%. Чому 0%? Тому що в цій речовині оцієї не знаходиться зовсім, тобто відсутня. Що пишеться сюди 0%.
Сюди пишемо процент клею, який ми хочемо собі зробити. Це від 3% до 15%. При левкашині використовуються такі процентовки. 3, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 процентовки. Хто як собі робить. Сюди записується число від цих процентів, 5%, 10%, які ми там собі робимо. Віднімається 0%. Тобто пишеться сюди, якщо 5%, то 5. Сюди від 85 відняти 5% або там 15%. 85 мінус 5 дорівнює 80. Дорівнює маса желатину. Беремо, відсипаємо 25-10 грам собі скільки треба. І маса води. На масу води. З цієї формули, з цієї ось, випливає така формула, що маса води дорівнює масі желатина помножити на 85 мінус х і розділити на х мінус 0. Ну, ці числа. Тут, якщо 5, то у нас вийшло 5 і 80. Тобто масу желатину помножити на 80 і розділити на 5. Все дуже просто, все вираховується. Тобто ми цим знаємо, скільки в нас є грами желатину, є задана процентовка, і ми знаємо, скільки води туди доливати. Все дуже просто. Також треба врахувати, що густина, плотність води на одному сантиметрі кубічному становить від 0,0999 там до просто одинички грам на сантиметр кубічний. Це залежить, ці числа, від температури навколишнього середовища. Тобто при 4 градусах ця плотність на сантиметр кубічний дорівнює одиниці. Так і, в принципі, округлено воно все біля одиниці. Тобто враховуємо, що це одиниця. Для чого це нам оці числа дані? Тобто ми так можемо вирахувати, скільки грам в мілілітрах води. Для кожної, для бензина це різні числа, для Там олії різне число. Це треба теж дивитися в справочниках, в інтернеті шукати. Тобто в даному випадку у нас розчинник вода і, слава Богу, одиничка. Далі, проклейка. Проклейка, це я вже вам відео викладав, робив. Робиться проклейка від 3 до 5% клею. Як я це вираховував? На відео бачили ви, я брав, міряв желатин 5 грам, потім заміряв воду, яку я вираховую по цій формулі. Тобто 5 грам желатину, 5 грам, це ми ось сюди записали, 5 грам. 5 грам желатину, 5% клей, вираховуємо. Хвилину.